Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Україна – це держава, незалежна і правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова, будуть люди всі щасливі, як держава правова.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цінна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніша – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна правова, захист прав, свобод людини. Для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її як мати і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берись, прибирай і не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти.
Що найбільшу силу має, над законами стоїть. Конституція, всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
На планеті майже 200 незалежних є країн, самоврядних, самостійних, рівноправних між усіх. Кожен свої кордони, влада, суверенітет, конституція, закони і в людей авторитет. Між державами для миру, щоб не виник гострий спір, Україна укладає міжнародний договір.
В Україні українці вже живуть 7 тисяч літ. У Карпатах пасли вівці і збирали дикий глід. Але в хаті українській добре рідним і гостям. Ми веселі та гостинні, як не роблять шкоди нам. Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит. У державі головніша, найважливіша за всі. А як хтось її не знає, якщо тато не навчив, хай говорить, як бажає, це дозволено усім.
Всі люди України, всі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайне небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота. А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.